Я чоловік з причепом, це правда. Я навчився кайфувати, коли я один. Немає переваг холостяцького життя. То мені насправді цікаво і говорити, і займатися сексом. І хочеться спробувати так або ж так. Чому б ні? Дружба між чоловіком і жінкою – це секс, відкладений на потім. Для мене завжди була там важлива талія і попа. Це такий мій життєвий лайфхак. Вона веб-модель. Я така ж людина, як і всі. Я, я можу ходити на побачення, я хочу ходити на побачення. А я Нікіта Добринін, телеведучий, інфлюенсер і віднедавна ще й підприємець. І холостяк, звичайно. <laughs> З холостяка в холостяки.
Які у тебе є табу в плані сексу?
То мені насправді цікаво і говорити, і займатися сексом, і бути максимально відвертим. Хочеться спробувати так або ж так. Чому б ні? Це розвиває ваші стосунки, це допомагає вам бути максимально відвертими і максимально чуттєвими один до одного. Мені подобається давати задоволення і отримувати, а інколи навіть давати більше подобається і бачити реакцію. Тому, мені здається, в сексі надважлива відвертість, тому що якщо ви роздягненими в ліжку не можете бути максимально відвертими один з одним, то де, в якій точці цієї планети, за яких обставин можете бути ще відвертішими? Мені здається, більше відвертість, ніж у священника в церкві. Коли ти про щось не сказав, а такий думаєш, ну блін, вона не відчула, вона не зрозуміла, а напевно, а варто було б, ну, значить, це не мій варіант. Але інколи потрібно сказати, а з чоловіками ще складніше, ну там жінки думають, що чоловіки там інтуїтивно багато чого відчувають. Ніфіга. Знаєш, це як жарт, що скажіть чоловіку десять разів прямо, що потрібно зробити, можливо, в якийсь момент він зрозуміє, про що ви. Не потрібно натякати, не потрібно говорити або ж сподіватися, не дай Боже, що він зрозуміє по погляду, чого ви б хотіли там сьогодні ввечері. Ні. В певній ситуації так, лагідним голосом, грайливим, там, але поясни. І тобі буде краще, і йому буде краще, ну, в результаті.
Як ти думаєш, є, на твою думку, дружба між чоловіком та жінкою?
Колись прочитав хорошу думку, що дружба між чоловіком і жінкою – це секс, відкладений на потім. І дещо в цьому є така правда. Я собі слабо уявляю прям міцну дружбу між чоловіком і жінкою, просто дружба. В мене є дівчата, з якими я просто дружу, але це дівчата, з якими в мене колись були стосунки. І ми все прекрасно розуміємо. І в нас немає один до одного якогось недомовленості, там, недоговореності, тому що ми пройшли цей етап. І тоді можливо. А, а навпаки, мені здається, воно не працює.
Топ п'ять якостей, які має володіти дівчина, щоб тебе зачепити.
топ п'ять. Щоб вона вміла слухати і бути уважною до мене. Мені важливо, щоб у неї було почуття гумору. Я люблю жартувати по-різному, інколи по-доброму, інколи по-злому, інколи невдало. Але мені подобається, коли жінка реагує на жарти, ну і по-різному, і коли вміє сама жартувати. Для мене це дуже важливо. І четверте, щоб вміла готувати. Хоча б інколи, хоча б там раз на тиждень, але це класно. Наступний пункт – це хороші стосунки з батьком. Зовнішність – це якось апріорі, я обираю те, що мені подобається. А от сказати, що вона має бути прямо от така, мені складно сказати, що от саме так. Тому я обираю якісь внутрішні якості, які б мені а, підійшли.
А на що ти взагалі звертаєш увагу при знайомстві з дівчиною?
Напевно, на те, наскільки вона включена в розмову. Це, знаєш, коли ти там розмовляєш, і ти в цей момент бачиш, якийсь погляд злітає в телефоні. Окей, не цікаво, їдемо далі. Слухай, коли тобі тридцять п'ять, ти точно не витрачаєш на зайвий час. В мене неодноразово були ситуації, я кажу, ну, окей, я бачу, що нам не дуже цікаво, я не буду зараз пушити якусь історію, чи зараз бути для тебе розвагою чи клоуном. Може, якось в наступному житті. Так, я розумію, що це може бути дещо грубо, але коли людина до тебе вчиняє теж так, ну, типу, ігнором якимось, літає в фантазіях, воно не спрацює. Якщо це робиться спеціально, і, можливо, десь цьому вчать на курсах пікапу, ну окей, але це погана історія. Зі мною це не працює. Зовнішній вигляд, зрозуміло. Колись я би сказав, що мені там більше подобаються білявки, хоча я розумію, зараз там це не так. Колись я би сказав, що обов'язково має бути там дуже струнка дівчина. Буває по-різному. Є хлопці, які там в першу чергу дивляться там на груди дівчат. Для мене завжди була там важлива талія і попа. Я не знаю, от мені здається, що це от набагато там по фігурі сексуальніше виглядає. А груди можуть бути абсолютно різного розміру. Хоча зараз все робиться і попа, і груди, <laughs> все що завгодно можна накачати. Дивишся просто на людину, як з нею співпадає. Якщо в неї буде ідеально, от я зараз тобі назву там п'ять якихось параметрів по зовнішності, і буде ця зовнішність, і от з'явиться зараз ззаду, просто підійде ця дівчина, отак от просто мені закриє очі, але потім ми з нею поспілкуємося п'ять хвилин, і в нас нічого не співпаде внутрішньо. Ну так до чого ця зовнішність? Просто ходити з нею і фотографуватися – це не мій варіант. Якщо є внутрішнє наповнення, а зовнішність, ну, не співпадає з цими пунктами, то вірогідності набагато більше таких стосунків.
А чи були у тебе невдалі побачення, чи якийсь невдалий випадок на побаченні, чи смішний?
Слухай, в мене було дуже круте побачення, і я насправді дуже вдячний цій дівчині <laughs> за це знайомство. Вона веб-модель, OnlyFans-модель. Про це я дізнався вже на нашій зустрічі. Ну, як дізнався? Ну, типу, я брешу. Я зайшов в її Інстаграм, мені так це стало зрозуміло. А, але <laughs> коли ми з нею снідали, власне, то вона мені така говорить, а як ти думаєш, чим я займаюся?
Я кажу, ну я не знаю. Ну справді, я не можу стверджувати, я можу здогадуватися, я не можу стверджувати. Вона каже, ну, ну як ти думаєш? Я кажу, я не знаю, чесно. Вона каже, ну ти бачив, бачив мої фотографії, ти, напевно, знаєш. Я кажу, чесно, ні. Вона каже, ну якщо я тобі скажу, в тебе зміниться думка про мене. Я кажу, а чого вона має змінитися, якщо вона ще не сформована? Ну, ми тільки от побачилися. Ну, і вона сказала, що вона веб-модель, вона працює на OnlyFans і, слухай, ну молодець, нам з нею не дітей ростити, знаєш, ми тут просто сидимо, п'ємо каву. І це було цікаво побачити, вона мені розказала про свою роботу. <laughs> Частково показала свою роботу. Знаєш, там не потрібно в офіс ходити. Переваги є певні, знаєш. Потім, правда, вона пішла влаштовуватися офісником, і це вже сумна частина історії. <laughs>
В соціумі, знаєш, є таке поняття розлучення серед жінок, а серед чоловіків.
Типу, чоловік з причепом? Ну так, я чоловік з причепом, це правда. Я цим пишаюся, це дуже круто.
В холостяцькому житті які є недоліки топ п'ять?
Немає переваг холостяцького життя. Хочеться, щоб хтось тобі там прасував речі, прасував сорочки, але в мене під час стосунків не завжди так було. <laughs> Тому я навчився краще сам це робити. Хочеться, щоб хтось зробив сюрприз, приготував. Інколи не завжди є настрій вдома прибирати, а хочеться, щоб було прибрано. Зрозуміло, обійми, поцілунки, увага. Цього страшенно не вистачає і цього хочеться, якщо ти холостяк. Дуже круто навчитися бути в хороших стосунках з собою. Мені здається, тільки зараз я десь плюс-мінус, я навчився кайфувати, коли я один. І мені здається, тільки людина, яка отак от впоралася з собою, може бути цікавою комусь іншому в стосунках. Тому що якщо ти шукаєш другу половинку просто тому, що тобі сумно, тобі чимось потрібно закривати свої потреби, і те, і третє, і десяте. Це не про стосунки. Про стосунки – це коли у вас здорове партнерство. Коли в тебе є там, наприклад, заробітки, реалізація, в неї є заробітки, реалізація, і ви просто вирішуєте бути разом, тому що разом вам буде краще, вам буде веселіше. А стосунки у форматі там, ну, він мене буде забезпечувати, або ж вона мене буде забезпечувати. Це не про здорові стосунки. Це якась нова релігія, знаєш. Я буду його надихати, а він мене буде забезпечувати.
А ти часто чуєш свій бік колишньої квіткової?
Якщо чесно, жодного разу не чув.
А холостяк?
А холостяк дуже часто чує.
Друзі жартують над тобою?
Ні, насправді не так часто чую подібні жарти. Можливо, тому що я на бокс записався. Мені здається, це важливо доглядати за собою, займатися спортом. Та ні, я не десять з десяти, в мене ноги не голені. Ну, може, на шість-сім, так. Ну, я тобі міг би зараз збрехати, сказати, що я максимально собою задоволений. Ні, є над чим працювати.
Жінки, коли е, розстаються з чоловіками, роблять кар'єру. Що роблять Чоловіки.
Слухай, ну чоловіки стрижуться, наприклад, майже під нуль. Чоловіки займаються більше роботою, освітою, займаються спортом. Напевно, є чоловіки, які можуть пиячити, я не знаю, там, бути агресивними. Ну, це точно не моя історія і точно не історія моїх друзів. Тут кожен обирає потрібний йому шлях.
Що ти зробив для себе нового після розлучення?
Коли в мене стало більше часу, я знайшов, де орендувати квартиру. <laughs> Я орендував квартиру. Багато часу ми проводимо з сином. Багато часу я проводжу на роботі, в справах, зустрічах. Тобто це не робота постійно в офісі, це постійно якийсь рух. Але я не скажу, що прям вільно багато часу. Це теж ще один стереотип, з яким я зустрічаюся, що жінки виключно з власного досвіду судять по деяких чоловіках. Я проводжу дуже багато часу з сином. На щастя, мені це подобається. І коли ти викладаєш історію, там якусь фотографію в інтернет, там одна, друга е, жінка мені написала: «О, батько вихідного дня». Ну, я не образився, тому що ну, це не про мене. Але я розумію, що вона в цей момент написала про себе. Ви просто палитеся, що у вас складне життя. На жаль, в когось це так, а в когось по-іншому. Ну, всі ви чоловіки однакові. Хоча це насправді не так. Ну, десь психологія в нас плюс-мінус однакова. З нами теж непросто, як і з жінками буває непросто. Але ну, в цьому і є прикол життя. Але в жодному разі не можна судити, що всі однакові.
Це правда, що після розлучення чоловіки пускаються всі тяжкі в плані сексу?
Напевно, так, але, напевно, це не про мене. І я не скажу, що я прям настільки був чи є, знаєш, Дон Жуаном. Для мене є якісь інші речі в пріоритеті. І був період, коли, я не знаю, там більш активно там знайомився, гуляли, вечірки якісь. І мені цього вистачило. І зараз там більш усвідомлено підходиш до будь-якого спілкування.
Ти просто почав говорити за те, що скидають е, нюци. Тобі більше скидають з лицем чи без лиця?
А, з лицем, з лицем. І це було дивно. Ні, прям нюци ні. Повідомлення якісь писали, було. А от прям нюци ні. Дів... Нюци, навіть відео дівчата записують. Я думаю, блін, вона мені скидає відео, прям, ну, прям дуже прям максимально відверто. А я прям думаю, може це не її. Потім заходжу, ні, реально її сторінка. Але з іншої сторони, потім думаю, може не тільки мені просто скидає, знаєш, ну якщо так.
А тобі чуваки скидають нюци?
Ні, чуваки не скидали нюци, ну що пишуть.
Чуваки пишуть, типу, давай поснідаємо.
Ні, ну не, не настільки там, о, класно виглядаєш, і це вже там десяте якесь повідомлення від нього, о, в тебе красиве тіло, там, знаєш, ну, і ти розумієш, що це якісь такі от, скоріше, гейські натяки.
Дірект тобі завалюють, дівчата почали писати.
Знаєш, чомусь останній тиждень занадто активний. Е, можливо, це осінь, е, якась гормональна історія, але останній тиждень він якийсь суперактивний в цьому плані.
А в плані діректу, фотографій, переписок, цього вистачає, на щастя.
Чи можуть тобі дівчата писати в Дірект в інституті? Читаєш ти Дірект?
А, я, я, я читаю дірект Інстаграму, і дівчата пишуть, і мені приємно, що вони пишуть. І я відповідаю, і відповідаю абсолютно на різні коментарі. Коли там і щось злісне мені пишуть, виливають свою біль на мене, або ж коли просто пишуть якісь добрі слова. Читаю. З кимось на вулиці знайомимося. Ну, наприклад, просто в кав'ярні так люб'язно поговорили. Якось останнім часом дуже багато відкритих людей таких зустрічаю.
Прикольно. А ти підходиш до дівчини знайомитись, чи дівчина до тебе частіше?
А частіше дівчата. І мене не лякає така ініціативність. Мені навпаки подобається. Коли ти хочеш, ти говориш. Ну, слухай, я, я себе нещодавно зловив на думці в спортзалі. Я там бачу дівчину, вона з дуже красивою фігурою. В неї красива попа, в неї красиво там прокачані ноги, в неї красиве тіло, там суха фігура. І мені хотілося до неї підійти, зробити їй комплімент, сказати, що у вас дуже класна фігура. Але в цей момент, знаєш, що себе зупинив? Тому що надивився перед цим всіх цих відео, десять з десяти, те, як дівчата ображаються, коли їх оцінюють за зовнішність, те, як дівчата там по-різному оцінюють компліменти. І я такий чик-чик-чик-чик-чик. Так, окей, просто оцінив її фігуру, піду далі, <laughs> нічого не буду говорити. Я себе цим зупиняю, тому що, ну, по-різному, а раптом вона, типу, знаєш, це буде як якесь сексуальне загравання. Це не те, що я заляканий, але просто я починаю фільтрувати свої думки, і я себе на цьому ловлю. А це неправильно. Мені здається, дуже круто, коли люди абсолютно вільно підходять і говорять: ти круто виглядаєш, ти класно, в тебе там класна фігура. Е, ну, а там вже як людина відреагує, це справа цієї людини.
Як має до тебе дівчина підійти, щоб тебе зацікавити?
З будь-якою розмовою. В тебе смачна кава. Я вас тут часто бачу, тут, напевно, справді смачна кава, і все, ми тут вже говоримо. А, я не знаю, там будь-які слова, там, не знаю, там з дитиною граємося, там щось підійти, поговорити. Хоча в цей момент я буду максимально зосереджений на дитині. Тут уваги моєї мінімум буде до знайомства. Будь-яка розмова, ну, чесно, тут не потрібно щось таке вигадувати. І я не вигадую, якщо чесно, коли там знайомлюся, щось на, на рахунок там ваші батьки випадково не пекарі, звідки в них така крихітка, знаєш, без, без якихось таких от штук. Просто якась розмова. Хоча, чесно, от теж я не пригадую, коли востаннє я прям десь в публічних місцях сам починав якісь такі от знайомства. Воно чи органічно виходить в компаніях, чи інколи дівчата просто підходять і знайомляться.
Як ти часто ходиш на побачення?
Може, раз на місяць, не частіше. Інколи немає часу, а інколи немає м, хороших варіантів. А просто ходити на побачення, аби побачення, ну, не знаю, не хочеться. Ідеальне побачення – це зранку на сніданок. Це такий мій життєвий лайфхак, тому що ви познайомилися, Ви поснідали, і нібито немає далі зобов'язань. Ви розходитеся, кожен по своїм справам, хто на роботу, хто куди. Потім проходить день, якщо вона про тебе думає, можливо, вона тобі пише впродовж цього дня. Або ж не пише, або ж ви не підійшли і ви більше ніколи не бачитеся, але якщо все співпало, то впродовж дня ви переписуєтеся, вже розкриваєтеся, а ввечері ви знову можете зустрітися.
А як ти от обираєш заклади або місця для того, щоб зустрітися з дівчиною? Щоб тобі там не фоткали, кудись не викладали? Ти про це не думаєш? Чи вибираєш якісь спеціальні місця для побачень?
Я це не можу проконтролювати, і тут все залежить від людей. Там вони заходять в твою якусь інтимну <laughs> зону, фотографують тебе чи не фотографують, там бігти за кимось, хто сфотографував, я не буду. Я скоріше обираю просто, це, це зазвичай популярні місця, кав'ярні, ресторанчики. Це не якісь спеціальні місця, де ти там сидиш на диванчику, десь в куточку. Я над цим не парюся. Я така ж людина, як і всі. Я, я можу ходити на побачення, я хочу ходити на побачення. Якщо комусь цікаво моє життя більше, ніж їхнє, ну, це питання вже не до мене. Мені ок, ну, я звичайна людина, я хочу жити звичайним життям, а себе не обмежувати якимись такими рамками.
А про що ти шкодуєш у своєму житті?
Не знаю, ну немає глобально таких штук, про які я прям шкодую в своєму житті. Я хотів би сказати, що я колись, я шкодую, що колись там хотів повпендрюватися перед однією дівчиною і вперше в житті я сів за мопед, після чого я розірвав меніск і зв'язки на лівому коліні, і потім місяць проходив, і потім е, два місяці з костелями ходив, просто щоб повимахуватися. Але не знаю, це теж частина моєї історії. От як, хоча, з іншої сторони, якби от не було цього моменту життєвого, може було б прикольно.
Мопед ходиш стороною зараз?
Я не люблю мопеди, байки. Я сімдесятилітній дідусь в тілі тридцятип'ятирічного, який хариться на всі а, вихлопи тачок і мотоциклів по місту. Знаєш, ну коли воно прям взривається, коли ти думаєш, це ракети летять чи це машина проїхала.
Яка була у тебе найяскравіша подія в житті?
Народження мого сина. Я думаю, що це найяскравіше. Прям максимально пам'ятаю кожне, кожне почуття в той момент, коли він народжувався, коли обрізав пуповину. Це прям, ну, це, напевно, найяскравіше таке було.
топ п'ять порад від холостяка.
топ п'ять порад від холостяка. Вигадую на ходу. Все як в холостяцькому житті. Перше. Слухайте інших людей, слухайте маму, заробляйте гроші, допомагайте іншим і любіть себе.